Регулюванням ціни на житлово-комунальні послуги займається відповідна національна комісія. Нею було прийнято рішення про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення у нашому місті. Відтак вартість централізованого водопостачання склала 3 гривні 59 копійок, а водовідведення – 3 гривні 49 копійок за кубічний метр. Однак порівняно з іншими українськими містами ці тарифи залишаються одними з найнижчих. Наприклад, у сусідніх Жовтих Водах тариф на ці послуги становить понад 9 гривень.
В последнее время от жителей города поступает очень много обращений с жалобами на повышение тарифов. То есть такая ситуация сложилась из-за того, что в городе Кривом Роге на протяжении последних 5 лет тарифы не повышались. В то время как цены на энергоносители, то есть каждый год они возрастали, возрастали. То есть на сегодняшний день существующие тарифы покрывают только себестоимость услуг. Выход из сложившейся ситуации, ну, это установка квартирного прибора учета.
Криворіжці заборгували підприємству понад 70 мільйонів гривень. Відтак гроші будуть стягуватися у судовому порядку.
В цей складний економічний час підприємство виконує свої функції і своєчасно та якісно надає послуги з водопостачання та централізованого відведення. Відповідно, підприємство хотіло б і такої реакції від споживачів, тобто своєчасно сплачувати за отримані комунальні послуги, щоб підприємство не зверталось до суду і не здійснювало заходи примусового стягнення заборгованості. Для боржників, які злісно ухиляються від виконання рішення суду, Кримінальним кодексом України передбачено, що вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, до них може бути застосовано таке вид стягнення, як штраф, сума якого від 8500 гривень до 17 тисяч гривень може бути, або позбавлення волі на строк до 3 років.
Фахівці нагадують, що у разі доведення справи до суду витрати громадян суттєво зростуть.
Дзержинським відділом Державної виконавчої служби Криворізького міського управління юстиції своєчасно попереджається боржників про їхні борги та надається срок до 7 днів про надання документального підтвердження сплати боргу або сплати боргу на депозитний рахунок Державної виконавчої служби. У разі ненадання даної квитанції державним виконавцем розпочинається примусове виконання рішення суду та накладується арешт на все майно боржника. Боржники по виконавчому провадженню повинні розуміти, у разі несплати боргу в строк, наданий йому для самостійного виконання рішення, їхні матеріальні витрати збільшуються, оскільки це тягне за собою витрати на проведення виконавчих дій та стягнення виконавчого збору у розмірі 10% від суми боргу.
Працівники підприємства докладають максимум зусиль, аби забезпечити городян якісними послугами. За день контролери опломбовують від 600 до 800 водомірів, а ремонт водогону виконується незалежно від погоди та пори року.
Ликвидируется порыв, затруднены работы в связи с пересечением газопровода, кабелей высоковольтных и каналов связи. Приблизительно будет устранено в течение час-полтора.
На підприємстві усвідомлюють складність економічного становища. Однак це не звільняє громадян від оплати за спожиті послуги водопостачання. Накопичення боргів лише погіршує ситуацію.